Про причини та тригери. Наталя Леонідівна, можливо, ви нам щось про це розкажете?
Цікаве дуже питання, чи може дисплазія сполучної тканини, коли є схильність до синців, спричинити мігрень, і яка тоді тактика лікування, і чи було ботулотоксин погірш-, не погіршить ситуацію. Звичайно, якщо ми говоримо про дисплазію сполучної тканини, то це дійсно може бути пов'язане з мігренню, особливо коли є супутня судинна крихкість, коли ми говоримо про схильність до синців. І це пояснюється тим, що дисплазія впливає не лише на шкіру, на суглоби, але також впливає і на тонус і структуру судин. А це, своєю чергою, може спричинити порушення кровопостачання, і це може повпливати також на розвиток мігрені. Звичайно, що насамперед потрібно правильно поставити діагноз, як говорив вже Мирослав Ігорович, і, відповідно, тоді тактика лікування має бути справді правильна щодо мігрені. Тобто треба насамперед звернути увагу на тригери, на немедикаментозну терапію. Тобто мігрень – це дуже складна хвороба, яка потребує до себе великої уваги. Регулярний режим сну, уникнення таких тригерів, як стрес, певні продукти, гідратація. Мігрень не любить не, недоїв, переїв, надмірне перебування на сонці або навпаки в холоді. Все це може спричинити приступ мігрені. Тому, власне, вплив на тригери і визначення тригерів, які є у людини, це дуже важливо. Друге, звичайно, що якщо ми говоримо про дисплазію сполучної тканини, то тут необхідний консенсус між декількома лікарями. По-перше, що не тільки невролог, але й ревматолог повинен тут взяти участь, і чи, і чи це справді дисплазія сполучної тканини, чи е, ні. І третє, на що повинні звернути увагу, це медикаментозне лікування. Медикаментозне лікування, звичайно, повинно бути направлене так само, як і інші методи на лікування мігрені, головного болю, але в даному випадку можуть використовуватися як препарати абортивної терапії, тобто лікування нападу, так і препарати превентивної терапії, якщо це варіант хронічної мігрені, але з урахуванням того, що є, власне, крихкість судин. Щодо ботулотоксину, на що тут треба звернути увагу?
Ботулотоксин А використовується зазвичай для профілактики хронічної, тільки для профілактики хронічної мігрені. Тобто про застосування ботулотоксину ми говоримо тоді, коли е, у пацієнта понад п'ятнадцять днів головних болів на місяць, вісім з яких є мігренозними. І при дисплазії сполучної тканини треба бути обережним, звичайно, тому що можуть бути посилені побічні ефекти цього препарату через м'язеву слабкість, а також через потенційну чутливість до ін'єкцій, тобто гематоми, біль. І тому ми говоримо про те, що, звичайно, що застосування ботулотоксину воно допустиме, але лише після консультації з неврологом і ревматологом, які добре розуміють ці коморбідні стани. Тобто, цілком зрозуміло, що треба звернути на це увагу. Як я вже сказала, що одним з тригерів є порушення сну, і на це також треба звернути увагу. І е, дефіцит сну, але є і мігрень вихідного дня, коли людина навпаки трошки довше спить і з'являються головні болі, на це треба звернути увагу. Тобто, якщо є дефіцит сну, то, звичайно, що можуть з'являтися частіше приступи. Але щодо прийому снодійних на постійній основі, то тут треба, звичайно, бути дуже обережним, тому що якщо ми говоримо про снодійні препарати, то з одного боку вони можуть давати звикання, якщо ви на постійній основі. З другого боку, вони можуть порушувати якість вашого сну. Ну і по-третє, є ефект відміни, коли е, ці препарати ви відміняєте, знову ж таки це веде до порушення сну. Тобто, загалом е, є альтернатива снодійним, яка також впливає і на якість сну, і на е, мігрень, на профілактику мігрені. Ми можемо говорити про препарати мелатоніну, про препарати магнію, про вечірній ритуал засинання, когнітивно-поведінкову терапію, які можуть бути також досить ефективними при порушеннях сну. Щодо менопаузи, це, звичайно, також досить цікава, досить цікаве питання. Чому? Тому що, звичайно, що у більшості жінок, є, а ми говоримо, що мігрень – це жіноча хвороба, і можна говорити про це, що це гормонозалежна хвороба, тому що коли ми маємо пацієнток, особливо з менструальною мігренню, то можемо говорити про те, що ця мігрень пов'язана з рівнем естрогенів. І е, гормонозалежна мігрень по-різному реагує е, на менопаузу. Це можуть бути варіанти, причому ці варіанти можуть бути досить різними. З одного боку, і в більшості випадків, шістдесят-шістдесят п'ять відсотків жінок, е, виникає зменшення е, цих нападів. Проте в деяких жінок вони залишаються або навпаки в, в, в частині випадків, тобто в п'ятнадцять відсотків приблизно вони залишаються, а в частині випадків вони навпаки можуть посилюватися у зв'язку з доєднанням різних е, додаткових е, захворювань у старшому віці. Тому треба, звичайно, дивитися на е, те, що може вплинути на перебіг мігрені. І тут рішення треба приймати не тільки неврологу, але й гінекологу, тому що застосування замісної терапії естрогенами, застосування деяких ліків може навпаки провокувати напади мігренозні, і на це також треба звернути увагу. Тобто необхідно обговорити з гінекологом профіль гормонів, слідкувати за своїми тригерами, які викликають. Тобто, знову ж таки, дуже важливою рекомендацією є сон і режим дня, дуже важливою рекомендацією є правильне харчування, а також вживання тих ліків, які будуть попереджати ці головні болі. Як правило, це якраз такі неспецифічні методи профілактики, які ми використовуємо у жінок в період менопаузи. Ще щодо твердження про глутамат натрію і олії, які, чи є вони сильними тригерами і чи це так. Звичайно, що коли ми говоримо про такі добавки, то тут ми можемо подумати, що вони справді є тригерами. І в багатьох дослідженнях глутамат натрію якраз як один з тригерів відзначається. Щодо олій, вони не, не зовсім самі олії є тригерами, а частіше ці вони є компонентами певних тригерів, певних продуктів харчування, до яких вони входять. Власне, на це також треба звертати увагу, і за цим треба також кожному, в кожному окремому випадку спостерігати, тому що немає загальних тригерів для всіх.
Тригери – це дуже індивідуальна справа, і для того, щоб визначити свої тригери, необхідно все-таки заповнювати щоденник головного болю, і це вам допоможе і вам, і вашому неврологу, з яким ви будете спілкуватися. Тригерів є дуже багато. Це можуть бути не тільки тригери з порушенням сну, це можуть бути певні харчові тригери, це можуть бути порушенням метеочутливості, також стресові, звичайно, фактори, депресивні компоненти. Тобто, загалом ми можемо говорити, що тригери у кожного є індивідуальні.
Наталія Леонідівна, дуже дякую вам за таку детальну відповідь, але я би хотів ще один певний момент такий трошки уточнити. Тому що ви сказали, що мігрень – це жіноча хвороба. Справді, мігрень – це хвороба, яка частіше зустрічається в жінок, але в чоловіків вона теж дуже нерідко зустрічається. Тобто це часте захворювання і серед чоловіків. І ми бачимо, на жаль, таку тенденцію, що чоловіки стидаються цієї хвороби. Але повинно бути розуміння, що мігрень – це серйозне захворювання, яке насправді є основною причиною втрати працездатності молодих людей в віковій групі від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років. А загалом в групі молодих людей це друга причина втрати працездатності. Тому я хочу звернутися в тому числі до чоловіків. Це не жіноча хвороба, просто жінки дещо частіше хворіють. Але чоловіки хворіють нею теж і теж потребують лікування.
І деколи дуже важко.
Тому немає тут такого моменту, що це жіноча хвороба. Просто ви, можливо, ну, неправильно сформулювали, щоб люди мали правильне розуміння цього моменту. Це хвороба, на яку частіше хворіють жінки.